Електронна повістка буде вважатися врученою, навіть якщо людина її не бачила. Це не жарт. Це нові подробиці. Я б сказала, шокуючі подробиці нового мобілізаційного законопроекту. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отож, нові подробиці цього шокуючого мобілізаційного законопроекту. Щодо електронних повісток, вони будуть. Таки вони будуть. Нам казали, казали про це. Ми думали, може будуть, може не будуть, може десь там колись будуть. Будуть. Електронна повістка буде вважатись врученою, навіть якщо людина її не бачила. Якщо її надіслали пізніше сімнадцятої нуль нуль, вона буде вважатися врученою наступного робочого дня. Далі громадянин повинен повідомити Т Ц К про причини неприбуття по повістці протягом трьох діб. Якщо людина протягом трьох діб не з'явиться, буде вважатись, що людина проігнорувала цю повістку. Які ж поважні причини для того, щоб е, не прийти за повісткою? Дивіться, перешкода стихійного характеру, хвороба, дії Росії чи інші обставини, які позбавили людину можливості особисто прибути у вказані пункти і термін, смерть близької людини або там близького родича, дружини, чоловіка і так далі. Отак. От і все. Тобто вже не будуть відловлювати, не будуть, хоча, якщо чесно, я не дуже в це вірю, я думаю, що як ловили, так і будуть ловити. От мені чомусь не дуже віриться в те, що ось е, все якось буде по-іншому. Але ось щодо електронних повісток, ну, чесно, я в шоці. Ну, це просто всі будуть, як там модно називати, так, ухилянтами. Ну от, значить, всі будуть ухилянтами. Але це ще не все. Дивіться далі. Зарплата з дозволу Т Ц К та суду. Планують блокувати рахунки людям, які будуть ухилятись від мобілізації. Тобто, можна сказати, що будуть застосовувати економічні санкції до чоловіків. Вказано, що на банківські рахунки і на електронні гроші, які зберігаються в електронних гаманцях, також якісь там інші цінності, можуть на все це накласти арешт. І строк до виконання вимог військкомату щодо обов'язків, передбачених законом. Тобто, Іншими словами, якщо депутати узгодять цю норму, а це була дуже скандальна норма, ось саме через одну з таких норм це все перенаправили знову на перегляд. І, як бачимо, цю норму залишили. Так от, якщо депутати узгодять цю норму, начальники Т Ц К зможуть масово звертатись до судів з вимогою блокувати рахунки чоловіків, які ухиляються від мобілізації. На оскарження судового рішення передбачено лише п'ятнадцять днів. Дивіться, що я можу сказати щодо цього з точки закону. А вимога про обмеження в праві користуватися своїми грошима буде знята, тому що вона позбавляє людину коштів на існування. Розумієте, це з точки зору закону взагалі неможливо. Ну як це? Це, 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 це неможливо. Це буде просто чітке зловживання. Зловживання. Намір блокування рахунків – це зазіхання, вибачте, на вашу приватну власність. Якщо ця норма, вона залишиться, вона просто буде позбавляти людей коштів для існування. От і все. При цьому це пряме порушення прав людини. При цьому потрібно буде довести суду, що чоловік не з'явився до Т Ц К. Це буде теж дуже непросто. Більш того, українці, дізнавшись взагалі про можливість втратити свої кошти, будуть просто масово знімати гроші з депозитів, що призведе до складнощів в роботі банківської системи. Депутати зазначають, що вивчення ось цього оновленого скандального законопроекту про зміну мобілізації, це все, ну, продовжується, що все це ще не вирішено, що все це розглядається. Звичайно, не виключено, що ось цю вимогу про блокування рахунків, що її можуть ще скасувати. Але, ну, побачимо, не знаю, але одразу можу вам сказати, що це буде пряме порушення прав людей. От і все. Цього не можна робити з точки зору закону. Далі, ще один момент. Людей будуть позбавляти посвідчень водія. Про те, що в Україні осіб, які порушують правила мобілізації, планують позбавляти посвідчень водіїв, стало відомо ще в грудні минулого року. І це передбачав законопроект десять триста сімдесят вісім, який був зареєстрований в Верховній Раді. І відповідно до цього проекту закону в нашій країні дані про громадян, які ухиляються від мобілізації, мають бути внесені до ось цього єдиного реєстру боржників. Тому люди не зможуть отримати посвідчення водія, також не зможуть отримати кредит, не зможуть щось купити, не зможуть щось продати і так далі. Законопроект десять чотириста сорок дев'ять передбачає запровадження певних санкцій щодо осіб, які у встановлені законом терміни не з'являться до Т Ц К І ось так за рішенням суду поліція зможе призупинити дію посвідчень водія людини, тобто яка ухиляється від мобілізації. От і все. Хоча, знаєте, ось мені, наприклад, не зовсім зрозуміло, як, приміром, ось в такій ситуації, як будуть діяти, наприклад, ті ж патрульні поліцейські. Якщо, наприклад, вони зупиняють водія за порушення правил дорожнього руху, а потім з'ясовується там при перевірці, там, не знаю, за базами даних чи там ще щось, що він порушує також правила мобілізації. От мені дуже цікаво, як, якось тут все це буде діяти. Патрульні поліцейські, вони самі не вручають повістки. Хоча, я не знаю, може і цей момент змінять, тому що, як там було сказано щодо ось цього нового зміненого законопроекту, будуть оповіщати, оповіщати. Я не знаю, може в це оповіщення входить і вручання повісток, не знаю. Але поки що патрульні поліцейські самі не вручають повістки. Вони можуть бути в складі груп там патрулів із представників центрів комплектування, які вручають повістки. Можливо, якось будуть разом, так, і не знаю. Якщо депутати затвердять цей законопроект, то вийде, що разом з патрульними поліцейськими на дорогах будуть стояти і працівники Т Ц К. І це буде абсолютно законно. І ось згідно з проектом закону десять чотириста сорок дев'ять, всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають протягом двох місяців з дня його опублікування в ЗМІ з'явитись в центр комплектування і соціальної підтримки для уточнення даних. І це означає, що проблеми можуть виникнути, виникнути у дуже великої кількості українських автомобілістів. Наразі цей законопроект, як я вже казала, перебуває на розгляді. Все це може змінитися, все це можуть ще не прийняти, але я не знаю, можливо, знову запропонують якісь зміни, можливо, все це не приймуть, але я, як я вже казала ще напередодні, ось коли озвучили ось ці нові правила цього нового мобілізаційного законопроекту, я б не розраховувала на те, що будуть якісь там нормальні норми. Якщо вже пішло все ось так, знаєте, а шкереберть все якось пішло так, жорсткі дії, знаєте, узаконять жорсткі дії, от, то я більш ніж впевнена, що їх таки узаконять. Я не думаю, що там будуть якісь, не знаю, нормальні, прописані якісь нормальні норми. Ми бачимо, що все, знаєте, все йде до того, що просто це коло зжимається і людей просто будуть, просто будуть силоміць тягнути. Ну, не на вулиці, можливо, і на вулиці, так як ми бачимо зараз, а можливо, це зроблять якось в електронному вигляді, але все це буде ось так, знаєте, Недобровільно. Я вже тисячу разів казала про рекрутинг, що треба розвивати це, щоб все було якось, знаєте, по-іншому, бо люди вже бояться того Т Ц К. Але, як бачимо, все якось зовсім не так робиться. Втім, побачимо, що затвердять і що приймуть. Сподіваюсь, звичайно, на краще, але Бог його знає, як воно буде. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.